Всім привіт, мої солоденькі! Сьогодні я покажу вам, як я намагався в соло гангати і що з того вийшло. Сет такий: улюблена курса, сапоги солдата, щоб наздоганяти противника, ковпак для зняття бафів, банк яду та інвіз. Із їжі жарке на урон та плащ мерця на інвіз. Маунт я взяв кішку п'ятого рівня. Сет обійшовся мені в копійчину. Першу здобич я знайшов у соло данжі. Це був новачок, але це єдине, кого я зміг за сьогодні заловити. Він від мене зміг би просто втекти, якби знав, як працюють щити при заході в локацію. А поки на ваших екранах я бігаю за бичками, розкажу, як це працює. Коли ви переходите з однієї локації в іншу, на вас вішається щит, що дає неув'яз. Якщо одразу ж вибігти з локації назад, то щит одразу спаде, так як ви його вже отримували. Цього щита є час дії, після якого можна його знову отримати. Тому коли за вами гоняться і ви вже спішені добігаєте до гайки, не спішіть туди заходити. Тому можете трошки затягнути час і зайти на low H P, щоб уже в іншій локації отримати час на те, щоб взяти собі маунта і ще залишався на вас щит. Можливо, було б більше практики і вищі майстерки, я би зміг налутати трошки більше людей. А так, просто пробігав даремно. Тільки народ насмішив, ну і вони мене також. Тому робимо висновок. Без майстерок чи групи гангати – це просто втрата часу. Тому я зараз буду продавати цей сет та вже намагатися заробити на преміум саме на чорному ринку. І це буде заключна серія по червоним зонам. Тому дочекайтесь, думаю, за тиждень я справлюсь. І вже в іншій серії покажу свої схеми прибутку саме на чорному ринку. А у мене на цьому все. Ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, чи самостійно ви ставали ганером. Опишіть свій, можливо, досвід. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Па-па, мої солоденькі.